Я наголошую, наша церква не стоїть на території е, Російської церкви. Наша церква стоїть на території України. Те, що він є ієрархом церкви, це ми зобов'язані почитувати всіма канонами нашої церкви. І ж мій зараз і хочу наголосити, що якщо не, ми не збираємося з кимось і комусь доказувати нашу правоту чи, як, чи, нашу, е, чи наше якесь неправе намірення. Ми хочемо цим, цією хресною ходою, яка почалася і від сходу, і заходу України, молитовно доказати вам і донести до ваших і ушей, і тих ушей, які сіють роздор між цими людьми. І цим ходою, цією хресною, ми хочемо, щоб скоріше закінчилася війна на Донбасі, щоб був мир во всьому мірі, і так же само за всіх православних християн. Спасибо.
Така подія в нашому житті трапляється не так часто. Одна з таких подій являється це є хрещення Русі, яка дань віддається цим святиням, таким як Ользі Володимиру Великому. В сьогоднішній день ми возносимо свої молитви до Господа через цих святих, щоб нас Господь милував, благословляв всю землю, яка віками страженна була, виморена голодами, воїнами, роздорами, розколами. У нашому суспільстві несеться така багато ворожби, всякого зла. І молимо Господі, Боже, взиваємо свої молитви всім серцем, всією душею, щоб Господь помилував наш стражденний народ, щоб на кінець прекратилася всяка війна, яка живе в наших душах, в сім'ях, на вулицях, в містах, в селах, кінчаючи таким великим отаким скорб'ю великою, яка зараз точиться на сході країни.
Близько чотирнадцятої тридцять хресний хід дістався лаври. А проте люди все ще продовжують підходити. Всього у ході налічується більше двадцяти тисяч людей. Після того, як всі охочі пройдуть кордон з поліції та зайдуть до Києво-Печерської лаври, пройде все нічне бдіння. Олена Близнякова, Юлія Жукова. Новини Перший.